Ну, к лучшему не изменилось, к сожалению.
На краще не змінилося, на жаль. Наш завод як терпів крах, так і надалі терпить. Всіх скорочують, і я вже втратила роботу. Тож я навіть не знаю, що вам сказати. Хотілося б, щоб звернули увагу на промисловість, щоб працювали промислові підприємства, фабрики, заводи, а поки що все закривається.
Не оправдал наши ожидания, ничего, ничего хорошего.
Не виправдав наші сподівання, нічого доброго не зробив. Я вважаю, що його команда не робить нічого хорошого для України. Все стає дедалі гірше. Жодних перспектив у його подальшій програмі я не бачу.
В дальнейшей программе.
Ну, допустим, меня не устраивает такая деятельность, которую
Ну, припустимо, мене не влаштовує та його діяльність, якою він зараз займається. А що сказати? Нічого не покращилося. За два роки нічого абсолютно не покращилося. Абсолютно нічого. Це тільки погіршується.
Все как Евро две тысячи двенадцать делается, и все.
Все тільки до Євро дві тисячі дванадцять робиться. От і все. Більше нічого. Більше такого нічого не можу сказати. Отак от.
Желаем лучше, чтобы цены не повышались.
Бажаємо, щоб було краще, щоб ціни не зростали, щоб робота була. Що ще можна? Стабільність потрібна, а решта підтягнеться.
Все, а все уже приложится.
По крайней мере, по отзывам друзей, товарищей, близких, знакомых.
Принаймні, за відгуками друзів, товаришів, близьких, знайомих, зараз самі лише погіршення. От і все. Ми піклуємося про себе та своїх близьких, особисто я. А те, що відбувається в Україні, як про неї піклуються, в лапках, це знущання над народом, особливо над пенсіонерами.
Я теж не помітила якихось змін. Живу як живу. Неважливо, хто президент. Живеться увесь час однаково.
Одинаково все время живется.